За останні десять років кожен із нас зміг відчути великі зміни, які принесла в наше життя цифровізація. Поглянемо спершу на статистику. За десять років з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі двадцять перший роки кількість китайських користувачів інтернету зросла з п'ятсот шістдесяти чотирьох мільйонів до одного мільярда трьохсот двадцяти тисяч. А рівень проникнення інтернету в повсякденне життя зріс з сорока двох відсотків до сімдесяти трьох. Упродовж багатьох років Китай посідає друге місце у світі за розмірами цифрової економіки, масштаби якої зросли з одинадцяти трильйонів юанів у дві тисячі дванадцятому році до сорока п'яти з половиною трильйонів юанів у дві тисячі двадцять першому році. За обсягами транзакцій електронної комерції та масштабами транзакцій мобільних платежів Китай посідає перше місце у світі. Фундамент цифрової індустріалізації постійно міцнішає, а темпи цифровізації промисловості продовжують прискорюватися. Водночас інфраструктура інтернету швидко поширюється на віддалені сільські регіони Китаю. Сьогодні країні вдалося досягти історичного результату широкосмугового доступу до кожного села. Зараз швидкий інтернет поєднав китайські села із зовнішнім світом, надавши їм безпрецедентні можливості для розвитку. У повіті Сіде Ляншан-Їйського автономного округу провінції Сичуань з давніх часів вирощували сичуанський перець. Ще за років правління династії Тан його експортували до Індії, Італії та інших країн уздовж південного шовкового шляху. Зараз глибоко в горах працьовиті люди Сіде зробили з вирощування сичуанського перцю масштабний бізнес, який сприяє відродженню цього сільського регіону. Він охоплює довколишні двадцять чотири міста та сто сімдесят сіл. Окрім наукового підходу у вирощуванні сичуанського перцю, сільські мешканці також енергійно розвивають сферу глибокої переробки цього продукту, збудувавши велику кількість стандартизованих цехів загальною площею близько десяти тисяч квадратних метрів і чотири виробничі лінії продукції із сичуанського перцю. У такий спосіб тут було створено повноцінний виробничий ланцюжок, що охоплює посадку, збір і переробку сичуанського перцю і подальшу реалізацію готової продукції. Водночас швидкий розвиток електронної комерції приніс нові можливості для продажу сичуанського перцю з Сіде. Місцева влада активно розбудовує бренди місцевих сільськогосподарських продуктів. За допомогою платформ онлайн-трансляції, платформ сільської електронної комерції місцева продукція доставляється до столів по всій країні та навіть продається за кордон за допомогою транскордонної електронної комерції.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році транзакції електронної комерції в повіті Сіде перевищили сто шістдесят вісім мільйонів юанів, з яких загальна вартість транзакцій електронної комерції в сільській місцевості становила шістдесят дев'ять мільйонів сімсот тисяч юанів, що на двадцять два відсотки більше, ніж торік. Це вивело місцевих фермерів з бідності та допомогло їм розбагатіти.